Ну, що вийшло? Назбирали гриби в лісі, не потерялись. <laughs> Е, Тепер треба почистити їх і порізати.
Який це гриб? Розкажеш нам?
Польський гриб.
Польський гриб називається.
Так називається. Почищені і порізані грі- гриби по- е, заливаємо окропом. Скільки пару стало. І мішаємо, поки всі будуть в воді. Отак от, як це <laughs> до повного приготовлення.
Щоб покрились водою, так?
Да. Так. Я засняла який. Е, Всипаємо дві ложки солі. Ну, може і більше. І перемішуємо. Трошки. І чекаємо, коли це все ще остине.
Угу.
Розстерилізували банки, і поки остивають наші гриби, будемо робити маринад. На літр холодної води треба дві, е, одна ложка солі, дві ложки цукру, тут три е, лаврові, лаврові <laughs> лістки і тут чуть-чуть перчику. Тепер це все треба перемішати.
Треба це потім ще вскип'ятити. І три ложки оцту. Можна чотири.
По бажанню.
По бажанню.
Угу.
Довести до кипіння це все і виключити. Пропарені гриби треба вилити в друшляк і про... налити туди холодну воду.
Висипи ще.
Промиті гриби висипаємо в кастрюлю. От так ще скоріше ще висипати. Так, добре. Ой, Єзу. <laughs> По-польськи сказав.
Добре, добре.
Це треба буде позбирати. Виводи треба бути осторожним. Наливаємо холодну воду і заливаємо і заливаємо гриби. О. Тепер беремо якось це. О, добре. Коли вода закипить, треба ще, щоб воно кипи- кипятилося двадцять хвилин. Можна всипнути ще пів ложечки солі.
Як це закипить двадцять хвилин, треба це перелити в друшляк. Е, На цей раз не мити холодною водою, просто, просто щоб тут вода ця е, злилася. Потім знову перелити в кастрюлю і вже налити маринад. Потім ще десять хвилин воно буде кипятитися. А потім будемо це закривати в оці банки. Е, в кожну баночку ще, ще треба додати по дві отакі, е, це душистий перець. Багато грибів назбирали, тому що будемо зараз готувати друге блюдо. Тут залили оце кипятком, ну, почистили. Тут вже більш такі крупні кусочки. Тут кипятком залили і тепер треба друшляк.
А що це буде, розкажи?
Це буде смажанка. Тобто це буде пожарені такі гриби. А от у нас цибуля. Зараз наливаємо воду. Це перемішуємо. І тепер це на сковорідку. І потім це жаримо з перцем, сіллю, можна ще додати сметанки. Ну, цибулю це теж по-любому. Ну і там, коротше, за смаком. Мої гриби варяться в маринаді вже десять хвилин. Тут дві, дві перчинки. Ну, чуть повипадало.
Хай лежить.
Ну, воно загаряче дуже. Треба осторожно тут. О! Юшку наливаю. Ще. Гаряче.
Ну, все, я добре закрутив. Накриваємо це і несемо сюди. І тепер будемо чекати до утра, щоб це тут настоялось. Тут ще треба по баночкам це все розпихати. А тут готується друга страва. Рецепт бабці, прабабці.